Слава Господу, дорогі! Істинним свідком справжньої історії людства є церква з самого початку. Чому християн женуть? Починаючи Ісуса Христа, апостолів, до цього гнали істинних Божих пророків, бо вони несли світло, несли істину. Чому в наш час хочуть з віруючих християн якомога сильніше споплюжити, обізвати, насміхатися, просто зробити з християнства дно дна, тому що це люди впливу, це люди світла. Церква – це істинний свідок історії людства. А сьогодні все працює, навіть ті самі війни, щоби вкрасти, знищити, погубити, переписати історію і забрати спадщину, справжню спадщину того чи іншого народу, тої чи іншої країни і насамперед всіх людей. Тому що сатана працює, щоби люди втратили своє наслєдіє, щоби люди не взнали, що вони від Бога і їхній шлях в майбутньому до Бога. Тому сьогодні так сильно проповідується еволюція, так сильно пхається людям в голову те, що ви лише тварини, ви лише від мавп, і пригнічується істина, просто в багно змішується. І саме тому у Біблії заборонялися, саме тому ось ця імперія, вона працювала над тим, щоб забрати в людей просвіщення, забрати в людей істину, щоб переписати історію і просто сказати людям: ви звірки, які нічого не стоять, а в людей набагато більше предназначення, набагато більша спадщина. Ми всі від Бога, і наш шлях в майбутньому тільки до Бога, тому настільки важливо берегти своє, вивчати Слово Боже, погружати себе в вчення апостолів і міцно триматися за Бога, тому що сатана працює, всі ці біснуваті люди, які заколочують ці війни лише для того, щоб вбити, знищити, погубити, переписати історію і забрати справжнє наслєдіє, те, що належить іншим. Тому що той, хто виживе, той, хто переможе, він забере все собі, перепише і зробить під себе. Амінь.